До вересня зовнішня реклама на будинках Івано-Франківська має відповідати європейським нормам, а саме бути мінімальних розмірів і виготовлена з благородних металів чи дерева. Такі умови поставило перед власниками магазинів та фірм комунальне підприємство «Рекламно-інформаційний центр». Диски зі зразками вже котрий тиждень працівники рекламно-інформаційного центру роздають підприємцям. Якщо до вересня цього року рекламу не буде змінено, її просто демонтують.
Достукатися до підприємців влада намагалася ще у вересні минулого року. У січні цього навіть організували громадські слухання, де розповіли, якою має бути реклама на фасадах будинків міста.
Не можна закривати написи на будинках, ні жодні, будь-яку інформацію, яка несе про будинок, це таблички жодні. Так, додали також, що ми змінили те, що вивіска може знаходитися виключно на рівні першого поверху. І може знаходитися вище першого поверху виключно в тому випадку, коли все приміщення належить одному суб'єкту господарювання, і ця вивіска буде єдиною вивіскою на всю будівлю.
Тоді на слухання прийшов один підприємець. 3 місяці по тому КП «РІЦ» почав поширювати рішення виконавчого комітету, сесії міської ради та приклади правильних вивісок усім підприємцям міста. Окрім встановлених розмірів, вивіски мають бути виготовлені із певного матеріалу.
З благородних матеріалів це латунь, дерево або замінники можуть бути. Там можуть бути залізна, але зроблено так, як під натурально.
Вона має десь бути під тон фасаду.
Ну, в принципі, так. Да. З цього є благородні матеріали, бо вони підходять до любого тону фасаду.
Розносити повідомлення почали із так званої 100-метрівки.
Даємо вам диск, тут повністю є рішення. Як воно має виглядати, до вересня має бути змінена ваша вивіска згідно стандартів, наведених в диску.
На такі повідомлення адекватно реагують не всі.
Що змінилось порядок розміщення вивісок, розумієте? І власнику ви просто передаєте це не
Будемо дивитися по цьому по додатку, чи ми зможемо це виконати.
Тобто, на вашу думку, це складно буде зробити?
Я думаю, що ні.
Вивіска теж впливає, має значення, тому що вона рекламує одяг, рекламує бренд.
Тобто, якщо її мінімізувати, то можливо буде?
То так, можливо, буде гірше трошки. Люди не будуть настільки сильно впізнавати ту марку.
Привести до порядку зовнішню рекламу власники магазинів мають до вересня цього року. Опісля її просто демонтовуватимуть. За центр КП «РІЦ» має взятися вже найближчим часом, аби перевтілити його вже до Дня міста.